Іван Олексійович Мозговий, підготуватись Олександру Олександровичу Морозу.
Шановні товариші, <clears throat> шановний Леоніде Макаровичу, панове добродії, я виступаю від імені Селянської спілки України, що нараховує в своєму складі одна ціла шість десятих мільйона членів. <clears throat> Організація діє в двадцяти одній області, трьохсот сорока районах. В своїй діяльності спілка керується чинними, чинним законодавством України. Основною метою ставить своєю захист інтересів селянства. Я, користуючись, що тут всі партії і рухи, хочу сказати такі слова. Спілка є надійний союзник всіх партій і рухів, що виступають за розбудову нашої України, за її справжню незалежність і справжню самостійність. І з цього, будь ласка, шановні товариші, виходьте, коли будете чути слова «Селянська спілка України». Бо так якось склалося, що хто очолює ту спілку чи організацію, зразу по ній і визначають, що вона собою являє. А оскільки я партократ, ви знаєте, може не ординарний, мене знають багато товаришів тут, то я хоч вважав оце, шановні товариші, заявити. Ми глибоко переконані, що стабілізація суспільства на сьогодні лежить через зміцнення економіки села і сільського господарства. Може, я трошки перебільшу, коли скажу, буде село, буде Україна. Якщо не так, можна спорити, але я з цієї цього виходжу, коли приймаємо ми якісь рішення. Питань по стабілізації нашого суспільства, звичайно, багато. Я хотів би зупинитися лише на деяких. <clears throat> Перше. Кажуть, селу не привикати, з нього за всіх режимів, за всіх часів драли в три шкури. І це насправді так, як і насправді те, що сьогодні драти з нього нема чого. І цю просту істину хотілося би, щоб запам'ятали всі ешелони нашої влади, зверху донизу і знизу доверху, всі партії і рухи. Леоніде Макаровичу, повірте мені, що, як не прикро, але у відношенні До села багато криється, чому, скажімо, криється те, чому воно відстає. Немає часу мені ці, ці, розширювати цю справу, але повірте на слово, бо через мою душу і серце пройшла ота гра в любов до селянства, яка була на протязі багатьох років. Друге. Якось то ще так сталося, що людина праці, доярка, свинарка, чабан, робітник дуже слабо висвітлюється в засобах масової інформації. По телебаченню ми не побачимо, а в засоб... а інші засоби масової інформації, ви знаєте, які, яке вони переживають, яку переживають кризу. Хіба ж можна, шановні товариші, вважати, що коли йде питання про таке питання, як роздержавлення, як приватизація, про землю і таке інше, рядових людей, вибачте, що я так називаю, вони не рядові, вони наші великі люди, в цьому питанні, в це обговорення втягується надзвичайно слабо. Робочу людину часто побачити можна лише тоді, коли до неї вона страйкує, або йдуть до неї з мікрофоном і кажуть, ти за кого, ти, ти за заміну влади чи не за заміну. На мій погляд, це невірно, і нам треба це поправити з тим, щоб цю велику армію людей, від яких залежить наше майбуття, більш активно залучати до творення нашої, нашої держави. Третє. Зараз можна нерідко чути твердження, хто нас нагодує. Одні кажуть колгоспи, другі радгоспи, треті фермери, четверті індивідуальні господарства і таке інше. В цьому нема нічого дивного. І це треба робити, можливо. Та насторожує той факт, що нерідко все це підноситься дуже спрощено. Мовляв, давайте замінимо форму власності, форму е, організації праці, і на цьому, на цьому все закінчено. І, до речі, деякі товариші ловлять це, беруть на, на вооруження, кажуть, от якби фермери, то були, було б хорошо. Якби колгоспи були, було б хорошо. А насправді золото зарито, вибачте за таке слово, в матеріально-технічній базі. Ні один фермер, ні один колгосп, ні один радгосп при тих жалюгідних виділеннях, які йому виділяються для, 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 для села матеріально-технічної бази, шановні товариші, не видержить, не витримає. Ось чому ми вносимо пропозицію Для того, щоб нам згуртуватись, стабілізуватись, треба негайно розробити національну програму забезпечення матеріально-технічного, матеріально-технічного забезпечення села. Все те, що розроблялось раніше, воно порвано. Уже немає, вже нас Україна самостійна, і в межах України, звичайно, з виходом на інші країни, треба розробляти та, та, таку програму. На сьогоднішній день такої програми, та, такої програми немає. І ми не тільки, скажімо, спілка закликаємо до цього, а й практично робимо. Доповідаю вам, що на протязі трьох, на протязі трьох-чотирьох років майже четверту частину господарств ми забезпечимо через свою асоціацію аграрних і агросервісних підприємств малими переробними підприємствами, такі як, як е, е, м'ясожирові цехи, коптільні і таке, і таке інше. І останнє. Зводиться, шановне товариство, воно до того, щоб раз і назавжди покінчити з ганебною практикою спочатку створити труднощі, а потім їх, на, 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 потім їх ліквідовувати. Я привежу, приведу такі приклади. За півтора року село приводилось в стрес чотири рази. Перше стресове явлення – це тоді, коли наш Мінфін видав наказ чи розпорядження з кожного спеціаліста, що живе на селі, брати по шістсот карбованців. Це означало, що повинні забрати двісті сорок мільйонів карбованців. Другий стрес через, через два місяці пішов, коли були підвищені банківські кредити на протиріччя із законом про пріоритетний розвиток нашого села. Це означало, що з села потрібно було забрати ще шістсот мільйонів карбованців. Третій відбувся в січні-лютому минулого року, кінчаю, в січні-лютому минулого року, коли дванадцять мільярдів йшла розбіжність між підвищена промислову продукцію і на цю. І все це, Леоніде Макаровичу, вирішено. І перше вирішено, і друге вирішено, і третє питання вирішено. Але вже після того, коли поспорились, поскандалили, коли зробила такий стрес, на мій погляд, це не сприяє. В зв'язку з цим, що я вношу пропозицію. Ми її внесли. Ми пропонуємо створити узгоджувальну комісію між селянською спілкою, селянською партією, якщо партія, ну, демократична селянська теж захоче, теж, значить, сюди, і е, з одного боку, і з другого, і профспілками, і з другого боку Кабінет міністрів. І оці питання, що стосуються цін і цінов, попередньо розглядати і не виносити, не виносити гострі вугли, можна буде, буде знімати в цьому питанні. І останнє, яким повинен бути наш круглий стіл, Леонід Макарович? У мене така пропозиція. Перша частина круглого столу, ну, може це класика якась, повинно виноситися якесь конкретне питання і його обговорювати, приймати по ньому рішення. А друге різне.
Те, про що ми зараз говоримо. Глибоко вдячний, товариші, спасибі за увагу.
Дякую.